Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Доброго дня! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». І сьогодні ми вам покажемо чергове наше відео про модернізацію нашої сівалки Атрія вісім, а саме це встановлення загального тукового бункеру. Так, у попередньому нашому відео ми вам показували початок збирання даної сівалки. Нагадаю, ця модель буде двадцять третього року. Вона буде складною, вона буде на одному брусу, як бачите. Зараз вже хлопці встановили ось такий ось туковий, е, туковий бункер на тисячу літрів. І зараз про нього трошечки більше розкажемо та покажемо. Значить, загалом е, сівалка буде на гідростанції, так як і раніше. А саме це гідромаслостанція, яка, за допомогою якої будуть е, крутитися наші вентилятори. Один вентилятор буде, буде на вакуум на секції, ось тут він встановлений. Інший вентилятор з іншої сторони цього бункеру на е, нагнітання надлишкового тиску. Ось сама ця маслостанція, два крана, регуляторами, з радіатором, такого ще. Ну, все стандартно, скажімо так. Бак трохи більший. Ось цей вентилятор, який буде нагнітати надлишковий тиск, і буде за допомогою цього вентилятора будуть висипатися наші добрива. Також ми зробили такі от підніжки зручні для того, щоб обслуговувати даний бункер, тому що він, ну, такий, не, не сказати, що він надто високий, але ж все ж таки висок, ну, височенько. Тут буде ручка вже ж для того, щоб краще було сюди оператору залазити. Ну, але зараз я залізу так. Так, тут у нас тент. Ось бачите, тент. Ну і мій зріст метр вісімдесят п'ять, але навіть якщо нижчого зросту, то в принципі удобно. З цієї сторони дуже зручно обслуговувати тут, придержувати бікбек або ж за, за, навантажувач, то зручно. Не високо, не низько, якраз, якраз те, що треба.
Так, ну це ми залізли з передньої частини. Тепер також є можливість обслуговувати з цієї частини, з цієї частини, з задньої частини сівалки. Ну і, звісно ж, теж. Ось такі сходинки. І по цих сходинках ми ось такий тент, в принципі, нормально працює. На наших маленьких сівалках ми випробували все, все діло. Нарікань, нарікань немає. Тому вирішили використати цю ж систему і на ці сівалки. Ось бачите, який бункер. Наразі там от задвижки закрита, доступ до висипання висівні апарати. Ну, але в роботі, звісно, що вони будуть відкриватися. Так, ось так це, я так розумію. Погрузо-розгрузочні крюки тут теж встановлено. Ось так. Доволі об'ємний, ще раз повторюсь, тисячу літрів. Так, тепер ось ми бачимо самі висівні апарати. Ось так вони виглядають. Це, якщо не помиляюсь, гаспардовські апарати, дозатори. Ось їхні всі налаштування. Це ось розгруз-, розгрузочний такий лючок, так би мовити, для, для того, щоб висипати, е, ну, те, те добриво, яке залишиться, щоб його можна було зсипати. Ну, буде вдіватися такий шланг сюди і зсипатись у відро або якийсь, можливо, мішок. Також є ось такий ось колектор, де вже буде безпосередньо розсіюватись по, по кожному з сошників, по своєму, кожен по своєму е, повітряпроводу. Ось буде у тукові сошники. Тобто, принцип роботи. Під власною вагою сипається дозатор. Дозатор дозує так, як ми це відрегулюємо по нормі. Е, і вже тут буде повітря, ось цю частину буде подаватися повітря, яке буде роздувати його по сошниках. Тут теж є лючки для обслуговування, ось такі шибери. Можна буде зручно почистити. Ну, скажімо так, начебто все, все ми так от врахували всі нюанси, тому що це для нас теж така система, ну, нова. Аналоги то аналоги, але ж самостійно ми тут деякі були власні рішення, де ж, де, де що піддивилися. Ну, але Ось таке от у нас обладнання на виході вийшло. Так, по туковому сошнику. Ось бачите, як він виглядає. Така ось штанга з пружини на стиснення. Я в попередньому відео казав, що ми більш мощнішу вже пружину встановили. Буде цього, я думаю, достатньо для того, щоб якісно прорізати. Туковий сошник встановлено п'ять сантиметрів від лінії посіву в стороні від рядка. За замовчуванням у нас завжди, в принципі, ми встановлюємо турбодиск та роуклінер, він же розгортач рядка, очисник рядка. Ось так це виглядає. Також поворотний механізм ми модернізували на складання-розкладання сівалки, і наразі циліндр у нас в рамі. Він там всередині рами. Будуть ще стендові випробування у нас тут, ну це, але це вже після Нового року. На даному етапі ми вже закінчили всі роботи, ті, які планували в цьому році. Ну, ось такі, до таких підсумків року ми прийшли. Наразі маємо широкий модельний ряд, ми збільшили нашу лінійку і з'явились в нашій лінійці і міні-сівалки, і модернізували ми свою лінійку сівалок, які в нас були, і Цереру зробили трошки інше, по-іншому. Зараз от Атрію теж модернізували ось таким ось чином. Ну і також ще одна от сівалочка, але це вже хлопці дороблять, тоді пізніше окремо ми відео знімемо. Це теж сівалка навісна, але така для більш, для більших тракторів, скажімо. Також на сівалку нашу ес ер зет три шість тепер встановлюємо варіатори. Коротше кажучи, намагаємось не стояти на місці, намагаємось завжди щось новеньке придумувати, йти вперед і бути попереду наших конкурентів. Чи вдається нам це чи ні, вам судити. Ну, але ми будемо старатися і далі. Це тільки початок, так би мовити. Зупинятися ми на досягнутому не збираємося. Глибока модернізація всієї лінійки у нас в планах. Вона, в принципі, і раніше була, і зараз ми бачимо, що треба і треба це робити завжди, не зупинятися на досягнутому.
Ну, ось такий загальний план нашої сівалки на сьогоднішній день маємо. Ну, а по її випробуванню цієї системи буде ще відео, але вже в наступному році. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До побачення.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.